А ми підемо далі. Тому що сьогодні я почала, власне, з Таїсії Повалій, тому що з одного боку у нас зникають деякі зв'язки з наших горизонтів, хтось починає творити більше по закордонах, хтось видаляє всі згадки про Україну з свого інстаграму, як оце робила Аліночка Паш, хтось Таїсія Повалій. Але український ринок пісенний, жіночий, співочий просто бурлить. Причому він бурлить настільки активно, що я бачу, вже просування відбувається в як ледь не доковідні часи. Тому що вмикаєш собі телеканал «Дом», а там, точніше «Дім», звичайно, але для мене він «Дом», судячи з наповнення. А там
Ти незламна Україна, ти незламна. Наша мова солов'їна, заспіваймо.
і ти починаєш розуміти, що ринок починає все більше і більше бурлити. А я зараз вам буду показувати, як він бурлить, і трошечки стає радісно за ринок, а з іншого боку, хочеться чути щось інше, а не українізовану версію Ірини Аллегрової, тому що насправді я слухала, і у мене от травми мого дитинства 90-х і пісні 95, 96, вони залишилися в голові, і я прям ті ж інтонації чула.
У серці нашому пульсує кров, міцний характер у нас є. А наші хлопці вправні козаки, ми захищаємо своє.
І оця вібрація, якщо ви чули, як співає Ірина Аллегрова, ви зрозумієте, що я маю на увазі. І я ж така, але з іншого боку, зразу ж Солоха своїм виступом відволікла мене до залупленого відео.
А наші хлопці вправні козаки, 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 а наші хлопці вправні козаки.
Вау! І це у нас державний канал «Дім», який створює продукт для українського населення, для того, щоб воно українізовувалося і мало доступ до найкращого інформаційного та іншого продукту, який може створити держава. І я, чесно кажучи, настільки розслабилася тим, що дивлюся переважно Суспільне, що просто пішла дивитися зразу на те, як же ж виглядає YouTube канал каналу «Дім». І була максимально здивована тим, наскільки там багато Слави Плюс, що там і Михаїл Ясінський, і скільки багато там Солохи, і що Слава Плюс, головне, от скрін на 4 відео, в 4 з них є Слава Плюс, і там же є Анатолій Анатолійович, і я така: вау, це що-то інтересне, треба подивитися. Ну і, звичайно, досліджуючи Солоху, я вирішила дослідити блокпост-шоу і пішла його дивитись.
Всім привіт! Я Володимир Шумко і це Блокпост Шоу. Вікторина, в якій ми дуже лагідно українізуємося в чудовій компанії. Давайте перевіримо, хто сьогодні до нас приїхав. Якби Гоголь писав про цю солоху, вечора на хуторі близ Диканьки я перечитував би кожного дня. Співачка, блогерка та просто красуня Солоха!
І знаєте, українізація дійсно максимально лагідна в цьому шоу. Ну, по-перше, знання, які ти дізнаєшся про Україну з блокпост-шоу, досить специфічні. Ми зараз у них зануримося. А взагалі, от дивіться, початок передачі, 20 секунд говорить ведучий. І за ці 20 секунд він нам починає цитувати заскорузлі мемасики з совєтського кіно, там, де комсомолка і просто красавиця, перефразовуючи це все, звичайно, під Гоголя. І ти такий: оу, зараз буде дуже лагідна українізація. Зараз буде максимально лагідна українізація, така ж українізація, як у нас і відбувалася всі останні 30 років, точніше, не останні, звичайно, всі 30 з лишком років української незалежності. І от я вирішила цю лагідну українізацію дослідити і послухати, а які ж там питання звучать, і що воно таке. І мені завжди це шоу дуже сильно не подобалося, тому що вони не розповідають про суть, вони дають чисто форму. І головне, що ці завдання, по-перше, не додають ніяких знань в голову ні тих, хто це дивиться, ні тих, хто бере участь у цих передачах, тому що це просто, ну от давайте подивимось.
Що означає фразеологізм «ставати дибки»?
Щось зробити, бути більш включеним в процес.
Не погодитись з кимось.
Ага.
Пів аркуша пишемо разом чи окремо?
Разом.
Окремо. Виправ тавтологію. Внести внесок.
Внести, зробити.
Зробити. Як правильно, лауреат чи лавреат?
Лауреат.
Лавреат. Виправ помилку. Виключення з правил.
Виключення з іншого.
Виняток з правил.
Винят.
Що означає фразеологізм топтати ряст?
На одному місці щось робити.
Жити, жити. Як правильно наголошується, течія чи течія?
Течія.
Течія. Топ.
Час стоп.
Капець! Нічого собі!
З вами тільки що відбулася лагідна українізація. Ну, по-перше, можу сказати, що насправді, коли ти відчуваєш якусь відповідальність, що треба швидко відповідати на запитання, і ці запитання звучать, ти реально дуже, дуже багато людей можуть розгубитися. А не у всіх є здатність зібратися і відповідати. Насправді, ти просто розгублюєшся, більше того, на тебе є ще тиск того, що ти можеш просто забути щось, виглядати дурним, і це все насправді накладається. Тому, ну, відносна цінність такого виду опитувань. З іншого боку, ну от ми всі подивилися, вона не дала жодної правильної відповіді на жодне запитання. Чи застрягли якісь знання в голові у вас після того, як ви це послухали? Гадаю, якщо я запитаю вас через 5 хвилин, що ж там були за запитання, зараз ви ще можете щось згадати, щось можете просто, знаєте, от коли людина говорить, а ви її не слухаєте, але ви здатні відтворити її останню репліку, тому що вона якось там в голові працює. От ви зараз ще зможете відтворити. Через 5 хвилин ви цього не будете знати.
І, в принципі, такі шоу роблять винятково для того, щоб зімітувати якусь історію про те, що ми зараз будемо щось лагідно українізувати. Але, по суті, насправді ми бачимо, наприклад, бандермобіль, на якому розкладені різні предмети, і от треба знайти те, що додавали у купель до немовлят, щоб вони були красиві. Або, наприклад, на заході України наприкінці 19 століття називали захоронками що саме? Садки, генделики, салони краси чи модні бутіки. Ні, з одного боку, ти дивишся це, а головне, що цих питань насправді не так багато на це шоу, і в більшості своє шоу пов'язано взагалі з тим, що тобі, знову ж таки, навалюють біографію Солохи і біографію Володимира Олійника. Причому, що зірок же ж теж туди добирають, ну, таких першого ешелону, звичайно. І ти такий: вау, типу, це прям, це настільки лагідна українізація, що, ну, фактично вона мінусова. А з приводу захоронків, ну, тому що охороняти, тому дитячі садочки. Ну, принаймні, це так сказали в шоу, я це не перевіряла. І я така дивилася це шоу, витріщувала очі все більше і більше, але я розумію, що це, в принципі, нічого нового, нічого смішного. Чогось я ж мала вам показати шматок цього шоу, а я вам можу сказати, відбувся один момент, коли <laughs> я зрозуміла, що ви будете реготати, коли я вам це покажу в своєму етері. Тож, раптом прозвучало незвичайне запитання, причому прозвучало воно спрямовано саме тій людині, яка найбільше заслуговувала його почути.
Запитання для тебе, Солоха.
Ха.
Чим займався рурмайстер у 16 столітті?
Рур?
Рурмайстер.
Володимир Олейник щасливий. Він уже розуміє, що зараз буде щось видовищне. І Солоха така: рур! І ви розумієте, що зараз я просто витримую паузу для того, щоб показати вам, чим все завершилось.
А. Танцював біля шеста. Б. Відловлював пацюків. В. Робив педикюр. Г. Виготовляв труби.
Я, до речі, теж танцювала на шесті. У мене в деяких кліпах моїх можна побачити це. Але в ті часи, ну, навряд чи це було якось популярно.
Ну.
Ну, ні.
Ну, одним словом, вона відповіла правильно на запитання. Вона вирішила, що він не танцював біля шеста, тому що вона танцює біля шеста, а тоді навряд чи і взагалі рурмайстер. Можливо, наша країна була не настільки передова. А це я вже вигадую насправді. Вона, звичайно, відповіла правильно про людину, яка там труби виготовляє. Але в цей момент я аж так <laughs> Перехопило мені подих. Хоча у всьому іншому, в принципі, це не цікава, досить нудна і досить застаріла з застарілими поглядами передача. Тому що з одного боку Солоха у нас рурмайстриня, а з іншого боку, послухайте, що вона говорить, коли її питають про відкриття Олімпіади.
За Олімпіадою слідкували?
Ну, за цією нечистю, що відбувалося, ні.
Дуже дивовижно, що саме Солоха, і я нагадаю, як виглядає, в принципі, будь-яка візуалізація її творчості, ну от приблизно отак от, саме Солоха оцінює шоу, яке було <laughs> під час відкриття французької олімпіади, нечистю. Я прям була сильно здивована. Але, в принципі, от оце шоу лагідної українізації, яке нам створив телеканал «Дім», який я називаю «Дом», і навіть мені хочеться його називати «Дом 2», тому що, ну, насправді він же з самого початку був «Дом», а тепер його зробили в «Дім», але це фактично «Дом 2». А от переважно, в принципі, шоу було побудовано не навколо України, не навколо українізації, а навколо самої Солохи, яка розповідала нам про все, що завгодно, і ділилася своїм досвідом, ну, наприклад, стосовно уколів краси.
А щось колола вона тобі?
Ні. Ні, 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 зовсім.
Ні, нічого не колола.
Ні. Я проти, проти.
А що кололи вам, Солоха, якщо щось кололи?
Що мені кололи?
І зараз ми почуємо, що ж кололі Солосі, тому що це ж шоу про лагідну українізацію, нам дуже треба це знати. Гоголь перевертається в могилі.
Що мені кололи плазму? Це коли береться твоя ж кров, вона проходить через якусь там центрифугу апарат, і так само в тебе вводиться.
Це одна із. Окей. Які ще секрети краси?
Я люблю масажі, я люблю різні маски.
Так.
Ну, ми ж дівчата, такі дівчата, завжди хочеться щось.
А є якась маска найнезвичніша, якась найнестандартніша, яку робили?
Он мені робили таку золоту маску
З оцим от самим...
маленькими шматочками сусального золота. От вона досить дорога, але в неї дуже добрий ліфтинговий ефект.
О.
Ну, добре, що Солоха дуже сильно доглядає за своєю зовнішністю, виглядає так прекрасно, і ми маємо змогу у шоу про лагідну українізацію дізнаватися все, що завгодно, крім українізації. Але чим ще мені здалося цікавим це шоу, так це неочікуваними згадками і неочікуваними підколами ведучого,
Я думаю, що це маркетингова замануха, і там просто...
тому що маркетингова замануха виглядає так дивно, що неочікувано в етері офіційного державного телеканалу, який обслуговує інтереси держави, раптом згадують ні до того, ні до сього про Порошенка.
Я думаю, що це маркетингова замануха, і там просто йде якась золота фольга і все.
Золота фольга.
Що? Як звучить?
Як це так Порошенко не назвав свою цю картину?
<laughs>
Ми так трошечки зараз відійдемо від телеканалу "Дім". І я така. А я дивилася, готуючись до сьогоднішнього лайву, різні відео, і у мене склався один пазл.